Нічого не зроблено совершенно після пожара. А що там, положені ті балки якісь, а так нічого. Просто страшно дивитися на це здання, як я тут проживаю 60 років, то для мене це страшне. Розруха, як після бомбіжки, не лучше, ніж в Донецьку.
Душа болить кожного разу, як дивлюсь. Обіцяли ж його законсервувати, ну все ж воно навіть криші, навіть не натягнули поліетилену. А зараз, от останнім часом, да, взагалі ж нічого. Мертво, тихо. Це і юність, і взагалі це, ну як це, історичний центр Полтави. Це все. Це наша візитка, це наше обличчя.
Так говорять полтавці про візитівку міста, частину ансамблю Круглої площі, будинок колишнього дворянського зібрання, також відомий як кінотеатр імені Котляревського. Цього дня, 9 грудня, рівно 2 роки тому, ця історична будівля згоріла. За 2 роки архітектурну пам'ятку розчистили, провели протиаварійні роботи. Полтавська міська рада прийняла рішення передати історичну будівлю в обласну комунальну власність, але акти передачі поки що обласною владою не підписані, розповів в ефірі нашого телеканалу заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко та підкреслив, процес консервації триває.
Це воно буде зроблено завдяки цим депутатам. Запитання до цих депутатів. Іде процес консервації. Було укріплено верхній пояс 1,5 метра, там знято кладку і відновлено, потім армований пояс. І сьогодні йде процедура перекриття для того, щоб унеможливити руйнування стін. Далі, після консервації, я думаю, що вже як закінчиться війна, тоді ми будемо повертатися до цього питання. Або область буде повертатися до нього, якщо вони заберуть його в свою комунальну власність.
Тим часом фахівці наголошують, будівлю треба укрити якомога швидше.
Бажано не відкладати ці першочергові роботи, тому що ще доведеться чимало працювати там над відновленням внутрішнього інтер'єру та всього іншого, але для того, щоб будівля далі не руйнувалася і не доводилося постійно вносити корективи в проект протиаварійних і подальших реставраційних робіт, бажано все-таки, наскільки це можливо, швидко закінчити роботи з укриття цієї будівлі.
Нагадаємо, будівля горіла 5 годин. Вогонь поширився з прибудинкового кафе «Тераса», де під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло 27-річного місцевого мешканця. За цією справою судитимуть директора товариства, у користуванні якого перебувало приміщення, повідомили у Полтавській обласній прокуратурі ще влітку цього року.
Влітку цього року обвинувальний акт стосовно директора товариства Полтавською окружною прокуратурою передано до суду.
Обвинуваченому інкриміновано порушення встановлених законодавством вимог пожежної та техногенної безпеки, що спричинило виникнення пожежі, якою заподіяно майнову шкоду в особливо великому розмірі, та умисне невиконання рішення і постанови суду, що набрали законної сили, вчинене службовою особою. Це частина 2 статті 270 та частина 2 статті 382 Кримінального кодексу України. Наразі судовий розгляд триває.
З 17 січня цього року обвинувачений перебував у розшуку, зауважили в обласній прокуратурі. Затримали його 6 травня.